В продаж залітає Renault Grand Scenic чотири, дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, сто двадцять кінських сил на автоматі. сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, двадцять легкосплавні диски, парктроніки передні, задні, безключовий доступ, повний електросклопакет, автоскладування дзеркал, тканівий салончик, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, електроручничок, контроль смуги, клімат двохзонний. Автівка привезена з Європи, розмитнена, сертифікована, з чесним підтвердженим пробігом. Заводське тонування, один і сім, е, дизель, цепний двигунчик, надійний та досить економічний. Це у нас сім місць. Автівка знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Приїжджайте на каву та тест-драйв.